Вже з першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року у Хмельницькому розпочинають роботу нові локації платного паркування в центральній частині міста із використанням автоматизованої системи контролю оплати вартості послуг з паркування. По вулиці Соборна на відрізку від Героїв Майдану до Прибузької та по вулиці Грушевського на відрізку від Володимирської до Староміської. Графік роботи щоденно з восьмої до двадцятої. Вартість години паркування складає п'ятнадцять гривень. Способи оплати: безготівковий через сканування Q R-коду, що знаходиться на інформаційних табличках, та за допомогою мобільного застосунку ЮНІП, або оплата готівкою в терміналах, розташованих на паркувальних майданчиках. Телефон для довідок нуль шістдесят сім чотириста сорок три нуль один двадцять сім. Просимо водіїв врахувати дану інформацію при здійсненні паркування на вказаних майданчиках.